Всім привіт, друзі! З вами Катерина з України, і в цьому випуску ми ще трошки прогуляємось з вами містом Миколаєвом. Я вам покажу, хто ж є моїм перукарем із самого мого дитинства. А також я покажу вам самий великий зоопарк України. Це зоопарк міста Миколаїв. Тож погнали!
Ну що ж, друзі, я продовжую для вас свої випуски з України. Зараз я закінчила процедури вже у відомій для вас студії Санторіні у своєї подруги. У мене сьогодні був лікувальний масаж спини та пресотерапія. Моя найулюбленіша комбінація. Зараз ви можете наблюдати на своїх екранах головну пішохідну вулицю Соборну. Головну таку прогулянкову вулицю міста Миколаєва. Тут багато магазинів, кафешек, ресторанів, всякого такого. У мене є десь годинка або трошечки більше часу. Я хочу навіть зайти в один магазин, в якому моя мама нещодавно знайшла дуже прикольні джинси. Мені важко підібрати собі джинси, тому я тішуся надією, що а може і я щось собі знайду. Але от тільки біда, бо я точно не пам'ятаю, де той магазин знаходиться. Зараз трошки будемо угадувати. Ну що ж, друзі, поміряла я джинси, 4 пари. Звичайно, що мені абсолютно нічого не підійшло, як і зазвичай. У мене велика попа, тому мені, на жаль, дуже важко підібрати собі джинси. А я шукаю таку модель, типу, більш на обтяжку, бо всякі такі широкі моми, попи, бойфренди і так далі, в мене це все є. А такої, на жаль, майже не можу для себе знайти. От. Коротше, шопінг мій був лише 10 хвилин. Зараз в мене тепер купа вільного часу, то я піду трошки кави поп'ю. А знаєте, який в мене взагалі-то план на сьогодні? А не знаєте, <laughs> то я вам розкажу. Значить так, сьогодні я йду до головної зірки міста Миколаїв. Вона буде стригти моє волосся. У мене вже оці всі кінчики в поганому стані, вони посічені, їх треба, коротше, обрізати. Думаю, що прямо сантиметрів 8 ми точно зріжемо. І вона буде фарбувати мої жахливі відросші корені. От, так що сьогодні я нарешті вже буду з гарною зачіскою. Роблю я зачіску, фарбування, стрижки і абсолютно все. Тільки в одного перукаря все своє життя. І хто саме ця зірка, я вам розкажу трошки пізніше, коли я до неї прийду.
Ну що ж, друзі, це і є найголовніша моя зірочка мого життя. Вітайте, це моя мамуся, звуть її Тетяна. Саме вона є моїм перукарем із самого дитинства і намагається зробити все, щоб цей блонд не відвалився з моєї голови. І в неї це достатньо вдало виходить. Тож сьогодні у нас теж фарбування волосся і стрижка.
Ну, я не знаю, я не працюю.
До речі, друзі, до моєї мами ви можете записатися теж на стрижку, окрашування волосся, будь-що вам потрібно. Я залишу посилання на її інстаграм в інфобоксі під цим відео, а також ви можете написати мені у Директ в інстаграмі, і я напряму вам дам мамин номер телефону, тому що вона вас краще проконсультує і краще вам все підбере.
Приходьте, любі друзі.
Ну що ж, подивіться, це наш кінцевий результат. В мене з'явилась ось така гарненька чолочка, яку мама моя вистригає спеціальною технікою слоями. І обрізали ми дуже багато длини, ми обрізали десь сантиметрів 15. У мене дуже швидко росте волосся, і це 15 сантиметрів в мене вирісло всього-навсього за 7 місяців, уявляєте? Ось так у нас вийшло. Завтра я ще вкладу волосся типу по-своєму, як я завжди, в принципі, вкладаю. І покажу вам іще раз кінцевий результат. Сьогодні ми приїхали на восьмий причал. Це так називається наша така невеличка набережна. Це в нас річка Південний Буг, дуже велика, довга річка, яка проходить майже крізь пів України. І тут за декілька років до війни побудували таку новеньку гарну набережну. Тут дуже приємно прогулятися, а ще саме на цій стороні набережній захід сонця. Тому усі ввечері все літо окуповують ось ці сходинки і тут сидять і зустрічають захід сонця. Ось це, до речі, планувалося як ресторан, мені здається, та типу як будівля такого річпорту, але вона так і досі не працює, тому що вони її не добудували, потім почалась війна, і так вона і досі, на жаль, не працює. Але будівля така досить сучасна, чорне скло, так все гарно вони робили, то сподіваюсь, що війна скоро закінчиться, і вони це все добудують, і буде це все працювати. Але ж подивіться, який в нас захід сонця гарний в Миколаєві. І так на півдні України кожен день, кожен із квітня по жовтень. Обожнюю просто за це південь України. Для мене немає кращого місця в Україні, ніж мій улюблений південь та мій улюблений Миколаїв.
А ще, друзі, сьогодні я хочу познайомити вас з моєю найкращою подругою Алочкою. Це та сама хазяйка і практикуючий найкращий масажист міста Миколаєва і моя найліпша подруга. Так, це все вона, з якою ми дружимо вже цілих 13 років. Я дуже її сильно люблю і кожен раз, коли приїжджаю, ми проводимо з нею дуже багато часу. Ну що ж, друзі, з радістю покажу вам наш Миколаївський зоопарк. Буду намагатися показати якомога більше. Сподіваюсь, вам це буде цікаво. Я особисто дуже люблю зоопарк. Раніше я ходила сюди достатньо часто, я його добре знаю. У нас багато тут тварин, дуже цікаво. Є кафешки, є там інфраструктура, типу туалети, дитячі майданчики. Тобто всі, хто будуть проїздом в Миколаєві або можете приїхати спеціально, будь ласка, відвідайте Миколаївський зоопарк. А ще, якщо ви принесете для тваринок якусь їжу, наприклад, овочі, фрукти або навіть м'ясо, та залишите це при вході на ресепції, можете звернутися там, є люди на ресепції, є охорона, і залишити це їм, це буде просто чудово. Тому що Миколаївський зоопарк зараз трошки страждає, як і все в Україні. Під час повномасштабного вторгнення звірі мало того, що стресують, вони в шоці і так далі, ще й відвідувачів набагато менше. Тому, будь ласка, не оминайте зоопарк, заходьте, купуйте квитки та приносьте їжу для тваринок. Білетики в зоопарк зараз коштують 150 гривень за дорослого, дітки до 6 років, наскільки знаю, безкоштовно. І скільки коштує дитячий, точно не пам'ятаю, <laughs> але точно менше, ніж 150. Ми взяли собі кавуську і розпочинаємо нашу звірячу пригоду. Дивіться, які страшні африканські, якісь такі падальники, пташки, не знаю, якісь самі, як вони називаються, бо табличка з іншої сторони. В нашому Миколаївському зоопарку дуже-дуже велика колекція різних пташок. Ну, ці такі у <laughs> вільному знаходженні, але є, звичайно, і багато кліток, де всякі пташки, он страуси, і дикі, і не сильно дикі. Ну, багато, коротше, їх тут. Сама небезпечна тваринка в цьому зоопарку Detected. Ось вона. Бачите цього тигра? О, мені здається, він мене помітив. Боже, товстий який, як батон.
Моя мама приручила цього дикого звіра. <laughs> Ми з мамою удвох дуже великі кошатниці і будь-яких котиків на вулиці ми любимо потіскать, почухать, покормити і всяке таке. А він такий спокійний, дивіться, який батон. Просто ти товстенький такий, хороший котик. Все життя дивуюся оцим зебрам. От начебто дивишся так, ну кінь конем, типу, да, все зрозуміло. Але якось могла природа зробити оці всі смужки, ці тона полутона, його оцей ірокез спереду. Ось бачите, яке в нього волосся? Це ж все природньо. Грива, грива, не волосся. Я вже як до людини до нього звертаюсь. От як природа могла зробити такий унікальний окрас у цих тваринок? Сьогодні на прогулянку я витягнула теж свою мамусю. <laughs> Ми вирішили прогулятися удвох, вона мені трошки допомагає зі зйомками. І ми просто вирішили так приємно провести час, тому що післязавтра ми вже їдемо у відпустку у іншу країну, і я вам теж все покажу, звичайно, і все буду знімати. А ті, хто дивляться мої влоги постійно і дивилися мої минулі випуски, то ви вже точно знаєте, куди ж я поїду. Є в нас різної породи верблюди, а ось тут, зараз вам буду намагатися показати, є ще й маленьке верблюжатко. Подивіться, який він лохматенький, який смішний. Такий сонний, ще маленький видно. Табличка в нашому Миколаївському зоопарку каже про те, що альпаки жили, або їх родичі, скажімо так, може не такі альпаки, як ви зараз бачите, але, в принципі, майже такі самі. Вони жили аж 6 тисяч років ще до нашої ери. Можете собі уявити? Тут у нас їх є декілька різних. Є ще в нас тут окремий павільйон із живими метеликами. Вони тут всюди літають. Звичайно, що їх ручками моцяти не треба, просто дивитися. А ще тут є різні павучки, жучки, ось палочники. Ось бачите, ось ця паличка – це насправді така маленька тваринка. Люди, а напишіть в коментарях, як на українській мові буде насікомое. От я зараз не можу згадати. Запитала в мами, вона теж не пам'ятає. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як буде слово насікоме на українській мові. Ось тут такий живе величезний павук-птахоїд, але насправді їх тут два. Вони просто з різних країн, обидва з Азії. Скажіть, будь ласка, ви боїтеся павуків? Я, наприклад, не то, щоб їх боюся, але, чесно скажу, мені не було би приємно тримати такого у руці.
Типу, прям страху нема, якщо б я його побачила в дикій природі, але в руки ніколи б не взяла. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу, боїтеся чи ні? Дивіться, нам ось тільки що розповіли, оці всі квіточки, це така кормушка для метеликів, туди наливають водичку із медом солоденьку. І ось так вони прилітають туди і своїм хоботком п'ють цю солодку водичку. Це їхня така їжа. Насправді метеликів тут достатньо багато, можна їх порозглядати. Так цікаво, мені подобається цей павільйон. Дивіться, тут є цілий такий інкубатор. Ми запитали, нам дуже цікаво розповіли, що оці кокони закупають у Малайзії і Таїланді. Потім вручну кожен кокон приклеюють до цієї планочки, і вже вони тут дозрівають. Цей інкубатор, він завжди тримає температуру у 29 градусів, тобто вони, ну, типу, дозрівають в такій спеці. І ось бачите, останній метелик, це вона зовсім нещодавно народилась, тому що вони народжуються із мокрими крильцями, і вона сидить і їх сушить. Один такий кокон дозріває десь до 1,5 місяці, а живе один метелик лише один тиждень. Уявляєте, зрівняно з його коротким терміном життя, то дозрівають ці кокони прямо дуже довго. Дуже цікаво було дізнатися, до речі. Квиточок сюди коштує окремо 80 гривень за дорослу людину. Дітки до 3 років безкоштовно, але воно того вартує. Там дуже цікаво, видно, що жіночка, яка доглядає за цими всіми метеликами, що вона любить свою справу, що вона на ній знається, їй це все цікаво, і вона так з радістю всім розповідає, таку маленьку навіть проводить екскурсію. Так що всім раджу туди теж заходити. Є в нашому зоопарку і також велика африканська п'ятірка. Ось перша тваринка – це гіпопотам. В нас тут є мама і її синок. Є в нас ще й слони, жирафи, я вам далі всіх покажу. Є в нас такий величезний вольєр, він як по типу у величезній ямі. Насправді дуже великий, і тут живуть в нас тигри. От тільки що він ходив-ходив, і поки я надумала назнімати, він вирішив зайти в будиночок, може йому сильно жарко. Ось він вийшов знову. Насправді тут у нас і хлопчик, і дівчинка, але зараз бачу поки тільки одного. Гарна, звісно, тварина, але дуже небезпечна. З приводу диких кішок та небезпеки. Насправді є в нас дуже погана історія, яка трапилась в Миколаївському зоопарку багато років тому. Екс-працівник зоопарку напився та впав у яму із тигром.
Можливо, він там зламав руку, ногу чи щось таке. Коротше, він не міг чинити супровід, і тигр його, на жаль, розірвав. Він його, звичайно, не з'їв, тому що він просто був не голодний. Але ж інстинкти беруть своє. Тому тигр на нього напав і, на жаль, чоловік не вижив. Тому треба бути дуже уважними, особливо з вашими маленькими дітками. Живуть в нашому зоопарку і два великих азіатських слони. Чому це азіатські? Тому що в них ось такі, бачите, маленькі вушки. У африканських слонів в них такі великі круглі вуха і великі бівені також. А у цих все маленьке, і вушка, і бівені. Ось, приїхали ці слоники до нас колись не так давно, але пару років тому із німецького зоопарку. В нас же до цього були слони, але, на жаль, вони захворіли і померли. А потім нам дали ось цю парочку, це хлопчик та дівчинка, тому що слоники роблять одну пару на все життя. Тому вони завжди разом, вони ось, бачите, і так і ходять один біля одного, і постійно вони разом.
Ще, друзі, розкажу вам один цікавий факт про Миколаївський зоопарк. З самого початку він був взагалі не тут. Він був прямо в самому центрі міста і був він маленький. Вже потім поступово він розширювався і потім його перенесли сюди. Але перед тим, як його збудували саме на цьому місці, де він є зараз, тут було старе велике єврейське кладовище. Старе, прям зовсім старе, 17-18 сторіччя. Моя мама, коли вона була молоденька студентка, вона проходила повз, і вона пам'ятає, що тут було кладовище, як тут будувався цей зоопарк, і як його вже потім перенесли, його потім ще розширювали. І загалом зоопарку нашому Миколаївському трошки більше, ніж 100 років. Тобто він у місті існує дуже-дуже давно. А Миколаєву, як місту, вже дуже-дуже багато років, 250 років річниця була ще до ковіду, тобто наше місто таке достатньо старе, але й зоопарк теж старий.
Є в нашому зоопарку, звичайно, ще й жирафи. А от жирафи взагалі для мене загадка природи. Як от скажіть мені, будь ласка, як природа могла таке зробити? Він і не кінь, і не слон. <laughs> Щось таке незрозуміло. І цей окрас у нього теж такий достатньо унікальний. Просто немає жодної тварини взагалі в світі немає схожої на жирафа. Він от прям сама унікальна тварина. І немає, знаєте, от навіть слони. У слонів є породи, є там африканський слон, азіатський слон. А жирафів немає породи, є просто жираф. Все, от він такий один єдиний в цілому світі. Уявляєте, як оце природа так пошуткувала над ним?
Живе в нас тут в зоопарку ще й один рашист. Рашист, тому що він зі сходу Росії. Там залишилось таких леопардів лише 18 штук. Дуже рідка тварина, занесена у червону книгу. Гарний він такий, знаєте, в нього хутро таке видно, що збитеньке, блищить на сонечку красиво. Ну, в нашому зоопарку добре доглядають за тваринками, якби нічого поганого сказати не можу. Звичайно, що сидіти в вольєрі, тут йому мало місця, і все це зрозуміло, що це не дика природа і навіть поряд не стоїть. Але всі рашисти повинні бути у клітках, правильно? <laughs> Навіть леопарди. Є в нас і приміщення з великим таким тераріумом, тут дуже багато змій, всяких ящерок, варанів, геконів, хамелеонів. Ось, наприклад, дивіться, який гарненький в нього хохолочок. Моєї кращої подруги, до речі, жив вдома хамелеончик. Потім, на жаль, він дуже сильно захворів, у нього були проблеми із кишечником, і він помер від хвороби. Уявляєте, навіть такі тваринки можуть хворіти. В нього було щось по типу непрохідність кишковника, от щось таке. Уявляєте, навіть такі тваринки можуть таким хворіти. Ось цей щось б'ється в скло. В нас тут є зимні вольєри для мавп, а є ще і літні. От зараз всі мавпочки вже в літніх вольєрах, ось там вже все пусте. То я вам зараз з іншої сторони їх теж покажу. Є в нас тут великий вольєр із шимпанзе. Шимпанзе – це само людиноподібна мавпа. Вони дуже схожі до нас за своєю мімікою, за стилем спілкування між собою, за відносинами у сім'ї навіть. Ну, в дуже багатьох моментах. Оце вже літні мавпенячі клітки. Їх тут теж дуже багато. У нас багато мавпочок, постійно народжуються маленькі, їх перепродають у різні зоопарки по всій Європі. Наші мавпочки подорожують, а ще часто наших мавп обмінюють на якихось інших тваринок, ну, з іншими зоопарками обміни роблять. У нас дуже, дуже гарні умови, може, для них, що вони так народжуються частенько, не знаю. Зараз під час повномасштабної, то, звичайно, що не така вже народжуваність, бо, ну, слідкувати за ними зараз важче. Тваринки лякаються цих всіх тривог, вибухів, особливо коли Миколаїв спочатку дуже сильно обстрілювали. Можете собі уявити весь оцей їхній стан переляку. Вони ж не розуміють, що коїться. Сумно.
Ну і як же ж без велетенського акваріуму? Ну, велетенський це я, звісно, трошки утрірую. Тут не так багато риб, як в спеціалізованих акваріумах, але все ж таки їх достатньо багато. Завжди акваріуми дуже-дуже чисті, теж видно, що за ними класно доглядають. І тут ще в нас є різні теж ящерки, змії, там пітони і такі всякі тваринки. Ось тут намагаюсь прочитати, аж зависла. Еублефар плямистий. А ось він там в будиночку. Ну, такі теж різні гекончики, такі жаби колись ще були. Зараз, якщо знайду, вам теж покажу. Ось, дивіться, є всякі такі різні жаби. Дивіться, яка ящерка гарна. Величезні змії. Там хтось ще живе. Ну що ж, мої любі друзі, в мене сьогодні останній день в Миколаєві. Якщо чесно, я його не знімала, бо хотіла трошки, знаєте, насолодитися сонечком, теплом. Я повільно гуляла вулицями, доробила свої інші процедурки. Педикюрчик в мене сьогодні був та ще один лікувальний масаж спини у студії Санторіні в моїй подрузі. До речі, якби не вітер, ви б побачили мою стрижку. <laughs> Але думаю, що може не судьба. Сьогодні вітряно, але з цією стрижкою зараз вона мене типу висохла природньо. О, я ніяк не вкладала волосся, дивіться. Я виглядаю, як ото дискотека 90-х. Як вам, що скажете? Мені дуже подобається. Така легкість у волоссі, просто зразу якийсь об'єм з'явився, форма з'явилась. І ця чолочка лахмата мені теж подобається, і мені здається, мені вона навіть пасує. Як думаєте, що скажете, пасує мені такий стиль? Мені взагалі вся оця естетика 90-х дуже подобається. І я думаю, що вона мені пасує. Може, я народилася, знаєте, трошки не в той час. Повинна мені було народитися раніше. Хоча ні, я не права. Кожен народжується в потрібний для нього час, правильно? Але естетика 90-х мені подобається. І мені подобається така стрижка з дуже довгою цією чолочкою прямо на очі. Прикольно виглядає, мені здається. Що скажете? Напишіть свою думку.